А це коли кажуть, що не залишилось взагалі нормального свинцю в гаражах, нічого цінного немає. Але ні, є, валяється отаке, без діла, не потрібне. Отак люди купують гаражі, а там нічого цінного типу немає, сміття. Але це свинець. І тут майже кучка малесенька, а майже 100 тисяч гривень. Чому? Вага отака. Зараз покажемо, що тут є. Сергій, ти показав, да, гарно, як він виглядає? І чому тут майже 100 тисяч? Зараз покажемо. Видно? Це чисте олово, бачите? 99,8, там 99,9. Отакий от матеріальчик. Це заходить по 1200 гривень за 1 кілограм. І людина за це отримує майже 100 тисяч гривень. Не знаю, все це чи ні, але да, схоже на свинець, схоже там на припій якийсь, там пос. Але ні, це чисте олово, і воно по 1200 гривень за кілограм. Бачите, нема що, а 73 кілограми є. Так що якщо щось є похоже або кольорові метали, висилайте.